Вітаю! Ви на каналі про мову та літературу. І сьогодні ми зробимо з наголосів справжній хіт-парад для Н М Т. Будемо співати, римувати і запам'ятовувати так, що сам Сковорода б позаздрив. Поїхали! Не гаємо часу! На майдані гамір ярмарковий, настрій у всіх дивовижно святковий. Дід Прокіп узяв свої старі щипці, щоб натягнути струни на скрипці. Мчить машина, за кермом вправний шофер, поспішає до річки, де сидить тихий бобер. Зникла втома, світлий сон шовковий, кожен прокинеться сьогодні здоровий. Час настане для тихого читання, пізнаємо радість і глибину навчання. Заступає на пост дядько черговий, його погляд такий добрий, такий чарівний. На полиці лежить старий цінник, а поруч розцвів пишний квітник. Сто кілограмів важкий, мов той центнер, приготуй мені, будь ласка, швидше блендер. Привезли для ремонту цілий цемент, і настав для творчості щасливий момент. Це моя рідна українська царина, вона дорога, немов посмішка мамина.